Об'єднання територій та ресурсів – основна передумова успішного розвитку громад. Закон про добровільне об`єднання був прийнятий рік тому, проте на Закарпатті справа йде зі скрипом. По факту, лише дві громади Тячівського району взяли на себе відповідальність забезпечити належний рівень освіти, культури, охорони здоров'я та соціального забезпечення. Також вже обрали сільських старост. Про сьогодення та перспективи децентралізації на Закарпатті Валерія Турок.
159 об'єднаних територіальних громад уже створено в Україні у рамках реформи, в основному навколо сільських та селищних рад. Децентралізація передбачає більші ресурси та повноваження на місцях, водночас і більшу відповідальність.
Це, власне, є провідною реформою в країні, тому що вона тягне за собою бюджетну реформу, податкову реформу, економічні зміни і так далі. Тобто дуже багато того, про що ми говоримо, що, власне, має бути закріплено ще й в Конституції України. Таким чином, на цю реформу зав'язано практично все. Мова йде про децентралізацію влади в розумінні передачу на місця і повноважень, і ресурсів, але появу і відповідальності.
На Закарпатті ж зараз сформовано лише дві територіальні громади – Тячівську та Вільхівецьку. Тут уже відчули наслідки прямих міжбюджетних стосунків з державою, завдяки чому люди отримали зарплати, почалися ремонти навчальних закладів та адмінбудівель.
Перспектива розвитку громади і надання всіх послуг на місцях для жителів нашої громади, я думаю, це однозначно, що позитив. Плюс ви чули самі, що фінансове відповідне забезпечення для цього є. Я бачу кадрове забезпечення території громади, тому що ми дійсно за перші місяці справилися, мало хто в це вірив, виплатили заробітні плати всім бюджетним установам, це і освіта, і медицина, і культура. Отримали всі вчасно, фінансування йде, затримок немає ніяких.
Владу на місцях мають представляти не просто керівники, які звітують, а менеджери, які організовують життя громади. Цього тижня села Руське Поле, Лази, Тячівка, Добрянське, Вільхівці Лази та Ракове обрали сільських старост. Першопрохідцям завжди найважче, проте вони й першими отримують нагороди.
Звичайно, відповідальності більше. І я хочу сказати, що не дивлячись на ту важку ситуацію, яка є в нас зараз в державі, люди, розумієте, дали нам мандат довіри. Ми проводили громадські слухання щодо децентралізації. Люди повірили нам, і ми не маємо права морального підвести їх. Ми маємо зробити все для того, щоб ця реформа себе виправдала.
Децентралізація в Україні триває, проте вона досі законодавчо не врегульована. Аби донести правду про реформи, в краї організовують спеціальні форуми. Наголошують, досвід розвинених країн демонструє, аби досягти успішного розвитку громад, треба об'єднувати території та ресурси.